Справжній мускулистий красень, і це чистокровний американець Ford Escape. Так, цей автомобіль ми можемо зустріти на ринку України, і ми його більше з ним знайомі як Ford Kuga. Це, по суті, один і той самий автомобіль, що й Ford Escape в Сполучених Штатах Америки. Вони майже нічим не відрізняються, але ж все ж таки деякі відмінності є. Наприклад, в дорестайловій версії автомобіля ми будемо мати помаранчеві поворотники з двадцять з двадцятого по двадцять другий рік. Рестайл, який пішов з двадцять третього року, автомобіль отримав чомусь в Америці червоні сигнали повороту. Незрозуміло. Крута, класна комплектація. Саме так ми для клієнтів завжди намагаємося купувати. В нашому випадку Ford Escape має лед оптику, Distronic, камеру в лобовому, асистенти, камери триста шістдесят, преміальну музику Bang Olufsen, безключовий вхід на всіх чотирьох дверках, електрокришку багажника, електросидіння в пасажира, у водія, салон комбінований шкірою і з тканиною, чорна стеля з панорамним дахом. Музика Bang Olufsen – це особливе задоволення в автомобілях. Великий екран з CarPlay, Android Auto, його навіть можна було б назвати телевізором. І за кермом уже у нас іде ось така велика жидкокристалічна приборка. сімнадцять тисяч миль пробігу, двадцять третій рік. Це дуже класна автівка, яку ми привезли зі Штатів, відновили для нашого замовника і завтра вже віддаємо, він їде в сервісний центр її реєструвати. Ну а на наступних відео YouTube ви побачите більше інформації про цей автомобіль. Якщо ви не підписані на канал Total Drive Hub, ми розповідаємо в YouTube все про авто із США. Ціни, ціни на доставку, ціни на ремонти, ціни на запчастини, ремонт і обслуговування. У нас сервіс знаходиться в місті Києві, Кільцева чотири Б. І в Total Drive Hub ви можете замовити авто із США повністю під ключ. Ми доведемо його до абсолютного ідеалу, під, підготовимо вам найкращий автомобіль не тільки з ремонтом, а ще й з обслуговуванням. І на це все діло по актам виконаних робіт один рік гарантії. Ну що ж, скоро я вас на Ютубі знайомлю з цим красенням і по цінам ми там розберемо більш детальніше. Підпишись, щоб не пропустити.